Мешканці будинку номер чотири на вулиці Марії Заньковецької в Ужгороді вже майже чотири роки борються із забудовником, який на території їхньої прибудинкової зони впритул до будинку хоче звести житловий комплекс, знищуючи зелену зону.
В дві тисячі десятому році вдруг приходять і ріжуть дерева. Ми почали дзвонити, один одному вискочили і не дали різати ці дерева. Тоді нам сказали, подавайте на суд, якщо ви хочете мати цю ділянку. Але вона нам так і не принадлежала нам. І ЖЕКа в ЖЕК вона переходила. Потім ми подали у дві тисячі одинадцятому році на суд. Почалися суди до дві тисячі двадцять четвертого року. В прошлому році, у грудні місяці, ми закінчили ці суди не на нашу користь. Ми програли її. Потім наш адвокат сказала, що подавайте на апеляцію. Подали на апеляцію двадцять першого грудня. Це я сама підписувала це. От. І так вийшло, що апеляції немає. Документів цих немає. Куди вони пропали, де вони ділися. От. На жаль, ми зараз із своїм адвокатом не можемо зв'язатися.
За словами місцевих, ділянка площею нуль цілих одна сота гектара без їхнього відома ще у дві тисячі четвертому році була передана у приватну власність. дві тисячі двадцятого року змінили і цільове призначення землі, тож забудовник активно і почав знищувати їхні сади.
У цьому будинку я проживаю вже двадцять вісім років. Ця територія завжди принадлежала до нашого будинку, до нашої прибудинкової території. Ми прибирали, обрізали дерева, косили траву. Це все наше. Тепер нас О С Б Б, ми далі цим займаємося. Для того, щоб тут побудувати якийсь об'єкт, якусь споруду, потрібно перед нашим будинком вирізати більше двадцяти дерев. І далі більше як двадцять. І сливи там є, і сакури там є, і яблуні там є, і горіхи є. Ми не можемо дозволити це зробити. Тим більше, ця будівля буде підходити дуже близько до нашого будинку. Якщо будуть рити якісь котловани, можливі й тріщини в нашому будинку.
Місцеві жителі неодноразово подавали до суду і щоразу все безрезультатно.
Ми зверталися і до суду, зверталися в міську раду. Ми хочемо, щоб нам цю ділянку залишили, тому що мешканці будинку, які тут давно живуть, доглядали за цією ділянкою, садили дерева. От, ми завжди прибираємо цю ділянку. Тобто, ну, ми хочемо, щоб вона у нас залишилася, щоб були нормальні умови у людей, які живуть на перших, других поверхах.
Зі своїми скаргами і проханнями розібратись в ситуації місцеві звернулися до депутатів і міського голови під час останнього засідання сесії міської ради.
Дана земельна ділянка, коли змінювалося цільове призначення, було садових В суді вирішувалося питання, і на даний момент суд власник земельної ділянки виграв. Ми можемо тільки на даний момент ще прийшли до нас звернення від мешканців даного будинку. Ми будемо розглядати і, в принципі, постараємося максимально адекватно підійти до даного питання.
Я дав доручення департаменту правового забезпечення, ну, з'ясувати всі обставини. Ми підтримуємо мешканців міста і будемо зараз домагатися скасування цього проекту рішення дві тисячі десятого року щодо надання цієї земельної ділянки у приватну власність і там щодо зміни цільового призначення, призначення цієї земельної ділянки для того, щоб вона залишилася у власності міської територіальної громади. Тому ми на цьому з мешканцями міста розійшлися. Дозволів на будь-які там роботи, там будівельні, там благоустрою чи чогось іншого щодо цієї земельної ділянки не буде давати департамент міської інфраструктури, архітектура чи архбудконтроль до завершення всіх цих от, е, ситуацій, що ми розібралися і поставили крапку в цій історії.
Тим часом місцеві кажуть, будуть до останнього боротися із незаконним будівництвом. А жителі прагнуть, аби на цій ділянці краще встановили пам'ятник загиблим захисникам, які захищали Україну, а не зводили чергову новобудову з комерційною метою.